Всім привіт! Вибрались трішки покопати. І в мене сигнал. Зараз покажу. 24-25. Неглибокий був сигнал. І ось випав кругляшок. Навіть піном не шукав. І це пуговка. Ну, пуговка, походу, старенька. Ось така. Перша знахідка на сьогодні. Ну, знахідки там були, але вони такі. Добре. Сьогодні така гарна погода. Зранку був дощ, але зараз випогодилось. Грибів поки не видно.
Нарешті у мене перша знахідка, у Вови сьогодні вже була. До речі, всім привіт. Ми продовжуємо йти по старій дорозі. Ось з того боку. Там Вова знайшов гудзик. А в мене достатньо глибокий сигнал був. От викопала 86, 87 зараз. Я не розумію, що це. Думала, що це шматок якоїсь запчастини, але це серденько. Ось таке. Я не знаю, підказуйте, але можливо це від кінської упряжі каніна, бо дуже схоже. Кріплення такі. Або на одязі щось кріпилося, гудзик. Або накладка якась. Я не розумію, що, але річ стара. Видно по металу, що не сучасна. Хто знає, що це може бути, підказуйте в коментарях.
Йдемо з Альоною по дорозі, тут трішки краще. І в мене сигнал 55-54, ну був 37. Я вже побачив, ось, піном зацепив, ну отак випало. Да, вушка, на жаль, немає. Але о, у нас навіть це курочка. Да, я думав, що щось краще.
Ось така пуга. Жалко, що без. Ну, тут ще надписи якісь є. Браття Бух, певне. Ну, жалко, що немає зацепа. Вушка, верніше. Ну, знахідка, значить, можливо, щось попадеться і краще. Продовжуємо. Ось така дорога. А нам ось туди, десь туди. Продовжуємо йти по дорозі. Зараз покажу сигнал. Дуже гарний. 91, 92, 93. І я зацепив піну. Ось тут десь. Де він? Десь тут був. О! Дивіться. І це. А це радянська монетка 2 копійки. Вона робилась на царських заготовках. Ось 24-го року. В ті роки вони такі були. Ось така знахідка. Ну, не царська, лопатою десь зацепив вже. Але знахідка.
Ще ось
Продовжуємо. А ось
дві частини.
на щось.
Схоже на частинки від колокола великого.
Да, ну, можливо, помиляємось.
Ось так.
Ну, дуже схоже.
Але схоже. Ну це 10 копійок.
Ну і, да.
<laughs>
Добре. А ми далі продовжуємо йти туди.
Ось там за деревами поле соняхів. Дуже гарно. Вдоль поля проходить дорога, по якій ми йдемо зараз. Ось за цим кущем акації, здається. Вова знайшов 2 копійки 24-го року, а в мене щось таке маленьке. І мені схоже дуже на гудзик. Я ще не чистила, але схоже. Зараз. Ну, поки що я не розумію, що це може бути. Може, якась накладка чи що. Або все ж таки гудзик. Ну, щось таке дуже маленьке. І метал старий. До речі, зараз покажу, як звучав, бо я не показала. О.
76. Мабуть, все ж таки мідний.
Продовжуємо вихажувати дорогу.
Повернулися на те місце, де Вова знайшов 2 копійки 24-го року. І одразу.
Ось зараз 95-96. Я лопатою викопав. І ось, дивіться, о, залипше сильно, ну це монета. Водою.
Це, певне, що Олександра І.
Капуста. Не капустка?
Так, 2 копійки. Дуже схоже.
Капустка. Ну, не хочу затирати. Ось така. І схожий сигнал, як в мене, Альона зловила.
Так одночасно ж копали.
Да, но вона трішки скоріше. І в неї теж щось подібний сигнал.
96. Але монета трошки менша за твою.
Де?
Ось.
А.
Це, певно, слід залишився.
Да, мабуть.
А, у мене Микола Перший.
І стан вроді кращий.
Гарний. Копійка. Копійка сріблом.
Да.
Ну, це 1830. 30, здається, роки. Ну, до 40-х.
Треба почистити.
З цього боку взагалі дуже гарно все видно.
Угу.
Так одночасно зловили.
Да. Потрібно тут, значить, походити.
Так я ж тобі казала, повертаємось сюди. <coughs> Здесь по картам будинок стояв.
Ну, побачимо.
Ну, не даремно ж ми знаходили тут і гудзики, монету. І все в цьому місці.
Добре, продовжуємо.
Закінчився коп. Зараз розповім, що вдалося знайти. Хоча більшість цього ви бачили. Це шматочки, певне, що дзвіночка, бо дуже схоже ось. Навіть такі є написи. Ось його скільки вдалося знайти мені. Це два шматки пломби, але різні. Ось зараз фокусую. О. Це копійка сріблом 1841 року. Ну, непоганий стан такий.
Якесь серденько. Можливо, від кінської упряжі щось було, можливо, ще щось. Підказуйте, що це. Хто знає. І ось такий гудзик в мене був. Ну, фокусуйся. О. Без вушка. Малесенький гудзик. У Вови це, певно, від музичного інструменту. Ще якісь шматочки чогось. Ось такий гудзик. Орлянка. З написами Брати Бух. Але без вушка. Це по розмірам 2 копійки 1817 року. Якщо її навіть відмочити, то певне, що з неї вже все рівно нічого не буде кращого. Але все одно знахідка. І 2 копійки 1924 року. Така гарна монетка. На цей раз ось такі знахідки. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!